От ще, що хочу показати. Так як я й казав, тут участок такий, що все, що душа пожелає, по бур'янах є. Ось є клапоть знайшов за таким мишієм. В цьому році теж багато стикнулися з проблемою, що нікосульфурон не добирає мишій. Тобто у нас вони ось отакі величенькі, скажімо так, не малий мишій. От. На щас він має отакий ось вигляд. І, і він має пропасти. Там підколачували в суміш одну штуку. Тобто слідкуйте за нашими далі відео. І от коли він всохне, приїду, покажу. Потім скажу, що допомогло нікосульфурону притаранить оцей ось мишій.